Хмельничанин Максим Хрущ з 2022 року захищав Україну у складі штурмової роти 710-ї бригади охорони. Отримав поранення на Бахмутському напрямку і нині звільнений у запас. Повернувшись додому, ветеран зустрічає тих, хто забуває про війну. І нині для чоловіка це найбільший виклик у цивільному житті.
Поводять себе ніби так, як її немає. Ніхто з нас не народжений для війни, але ми стали на захист своєї батьківщини. Тобто для нас вона щось важить, а є люди, кому вона не варта взагалі нічого. То я рахую, що їм, в принципі, не місце в цій країні. Якби його ворога ми не стримали там, то такої держави, як Україна, вже просто могло б не бути.
Історія ветерана увійшла до науково-методичного посібника психологині та кандидатки юридичних наук Світлани Петреченко. Вона презентувала цю збірку у Хмельницькому інституті соціальних технологій Університету “Україна”. У своїй праці Світлана Петреченко досліджувала виклики та проблеми, з якими зіштовхуються військові, які повернулись із фронту.
Стоїть питання таке, що як військовим адаптовуватися? Не військовим треба адаптовуватися, а цивільним до військових, як вони повернуться.
Я з 2015 року викладала військовослужбовцям, курсантам, учасникам АТО, і тоді вже розуміла, що з ними потрібно працювати в психологічному рівні. Після повномасштабного вторгнення, <clears throat> як усі, хотіла бути корисна людям, і я почала проходити різні онлайн-навчання психологічного характеру.
Світлана Петриченко дослідила історії поранених військових, тих, хто повернувся з війни та полону. Спілкувалась також із членами їхніх родин. Науковиця говорить, військовим складно адаптуватись до цивільного життя, яке вкрай відрізняється від умов на фронті. Разом з тим, рідні захисників не знають, як із ними спілкуватись, аби не травмувати.
Мої випускники поверталися з полону, мій племінник повернувся з війни, і постало питання, коли ми, колеги, коли мами, коли дружини не знають, як спитати сина, чоловіка про війну.
Тож Світлана Петриченко надає рекомендації про те, як говорити з захисниками. Для початку запитання «Як ти?» буде достатньо.
І якщо військовослужбовець йде на контакт, готовий спілкуватись, говорити його і слухати. Тому що якщо людина говорить, вона зцілюється. От, якщо не готовий говорити, не питати.
Завітала на презентацію психологиня Наталія Дурдас. Вона працює із пораненими захисниками, дружинами військових та з рідними загиблих. Жінка додає, військових в жодному разі не можна жаліти.
Це наші герої, це сильні, мужні, потужні чоловіки. Їх не потрібно жаліти. В нас може бути емпатія, співчуття, але ми не можемо їх жаліти. Все, що ми можемо зробити, те, що ми говоримо, є жест вдячності. Хлопці дуже довго були в окопах і, відповідно, Вони відвикли від соціального життя. Плюс оце розділення на свій чужий, так, плюс чорно-біле мислення.
Окрім теоретичного матеріалу, посібник містить і практичні поради, зокрема психологічні практики із подолання тривоги та страху. Примірники посібника зберігатимуть в університеті “Україна”. Також буде доступний його електронний варіант. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.